Ми єдина нація, єдиний народ, який має власну державу, незалежну державу, яка завжди такою буде. Коли на нашої академії піднімали чужой флаг, ми пели український гімн, тому що ми українці і не могли поступити інакше. Українці гордий, але мирний народ. Ми не агресори. Намість на кого равнятися, яким гордіться. Побіди наших дідов і прадідів вдохновляли і будуть вдохновляти нас. Дорогі соотечественники, поздравляю вас з праздником Побіди. Я призиваю вас к єдинству, к миру, і благорозумі. Служим країнцю народу! Ми різні, ми рівні, ми разом!